Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про мінерали для такого знаку зодіака, як Овен, найбільш темпераментний та яскравий знак зодіаку, який розкрив... починає, розкриває, розпочинає астрологічний рік. Для тих, хто долучився в ефір, будь ласка, напишіть, чи видно, чи чути, аби я розуміла, що у нас все гаразд зі зв'язком, і я можу продовжувати вам розповідати а, наступну лекцію серії «Камені для знаків зодіаку». Ми з вами вже розібрали попередні знаки, їх можна подивитися в записі, щоб знайти інформацію про гороскоп, про свої талісмани, ви можете заглянути в альбом, в якому збережені пости та відеоуроки про, по гороскопу. Цей альбом так і називається «Гороскоп». Отже, я зачекаю від вас підтвердження, що все гаразд зі звуком та з відео. Я надію, що ви мене і чуєте, і бачите. Так, пишуть, видно, чути. Дуже вам дякую. Сьогодні ми розберемо Овна. Овен – це знак зодіаку. Якщо в час, коли ви народилися, припав проміжок між двадцять першим грудня та двадцятим квітня, значить ви по сонцю, ви за сонцем будете мати знак зодіаку Овен. Тобто ви за сонцем будете Овен, Овном. Але я ці лекції хочу підкреслено наголосити, що кожному з нас є потенціал усіх знаків, тому що протягом у нас основна планета, з якою ми з вами взаємодіємо, це Сонце, тому що це прояв нашої особистості. І в кожного з нас є свій такий сонячний рік, який називається соляр. І в кожного з нас Сонце проходить протягом року через всі дванадцять знаків зодіаку. І якщо ми з вами будемо, не будемо обмежуватись лише властивостями свого одного знаку, який припадає на один там умовний календарний місяць, так? Тобто ми зможемо розширити свої можливості, пізнати свої сильні та слабкі сторони, аналізуючи сильні та слабкі сторони інших знаків зодіаку. Тому ця лекція, вона не лише для Овна, а ця лекція для всіх людей, які хочуть в собі прокачати найсильніші, найефективніші якості цього знаку зодіаку, задуматись над слабкими сторонами і при бажанні пропрацювати їх. І тому ми з вами сьогодні розглянемо камінці, які допомагають пропрацьовувати цей знак. І, відповідно, ми сьогодні поговоримо про основні його характеристики, слабкі та сильні сторони. Також я познайомлю вас з талісманами і поясню, чому саме для цього знаку, або якщо не обмежувати себе сонячним знаком в контексті Овна, ми з вами поговоримо, як ці мінерали, як прикраси з таких мінералів допоможуть пропрацювати якості, про які ми сьогодні говоримо. Сьогодні ми говоримо про якості, які найяскравіше проявляються в саме знаку Овна.
Отже, які мінерали підходять для цього знаку? Це або для пропрацьовки якостей цього знаку це рубін, гранат, алмаз, сапфір, гірський кришталь, яшми, аметист, сердолік, циркон. Важливо, що це має бути прозорий циркон, лазурит, червоний турмалін, волове око. Якщо знати мінерали, можна зразу помітити таку закономірність, що більшість з рекомендованих мінералів для вогняного знаку Овен – це червоного кольору мінерали. Якщо ми згадаємо астрологію або познайомимося з астрологією трошечки більше, кожному знаку відповідає певна планета, яка є управителем цього знаку. І в Овн це є Марс, вогняна червона планета. І тому логічно, що більшість мінералів червоного кольору відповідають саме вогняному, такому сильному войовничому знаку Овен. Давайте розберемось про основні характеристики, що таке бути овном, та? Тому що можна, пропрацьовуючи в собі різні якості, вміти в різних ситуаціях включати в собі якості, які будуть найбільш актуальними і доречними в цій ситуації. І якщо ми говоримо про овна, це рішучі люди, незалежні, вони енергійні, вони самовпевнені, вони дуже ініціативні, часом імпульсивні, вперті, можуть бути дратівливими, трішечки грубими або нетерплячими. Тобто це всі якості, які забезпечують яскраве проявлення характеру овна. Якщо ми трішечки знову повернемося до того, що в кожного з нас сонце проходить за рік всі знаки, ми маємо сьогодні звернути увагу на те, що з знаку Овен починається астрологічний рік. Є різні версії, як брати відлік року, хтось від Нового року бере, тому що це свято, так, і ми святкуємо з вами Новий рік, загадуємо бажання. Хтось сприя... сприймає початок року як перший місяць весни, тому що починалися, починалась посівна, починалася, власне, новий цикл ем, земельних аграрних різних робіт. Але якщо ми говоримо про астрологію, і в тому числі а, таке переродження нашої особистості, таку карму, то починаємо ми астрологічний рік саме з поняття характеристик Овна, тому що саме з цього знаку ми ніби заявляємо про себе на цій планеті. Тобто наше життя, наша душа, проживши попередні досвіди, знову повернулася на землю, і перше, що вона робить, вона про себе заявляє. Тому це, знаєте, як зайти і е, з ноги відкрити двері в цей світ, заявити про себе. Тому максимально яскраві є люди, які мають представлений знак по сонцю, власне, Овен. Цим людям властива така темпераментність, дуже часто це харизматичність, але також, проявляючи сильно одні яскраві якості, ми розуміємо, що це йде ем, за рахунок менш проявлених інших якостей. І, наприклад, в овнів, завдяки тому, що вони такі яскраві, імпульсивні, вони ініціативні, це такі революціонери, тому що вони хочуть змінити цей світ, тому що вони десь ще пам'ятають цей минулий досвід, вони хочуть прийти і все переробити. Але, наприклад, такі яскраві якості можуть заважати в побудові стосунків, тому що в стосунках потрібна не тільки ініціативність, там ще потрібно вміти слухати, говорити, розуміти та інші якості в собі проявляти. Тому, якщо вам пощастило бути овном, вам також, крім своїх яскравих, сильних сторін, потрібно звернути увагу на свої слабкі сторони. І зараз ми про них поговоримо. Сильними сторонами овна є те, що вони вміють керувати, брати на себе відповідальність. Вони вміють проявляти ініціативу, відстоювати свої інтереси. Ну, знову ж таки, ми в цих якостях відчуваємо сильний Марс, так? Вони сповнені ентузіазму, вони прагнуть до розвитку, вони здатні надихати інших. Знову ж таки, управляє знаком Овна Марс, і якщо в натальній карті Марс сильний, відповідно, ці всі якості будуть проявлені більш яскраво. Якщо ж в карті людини, в натальній карті Марс слабенький, то, відповідно, він буде применшувати, приглушувати яскравість прояву сонячного знаку Овна. Тому ми завжди звертаємо увагу не лише на один якийсь окремий елемент, який ми розглядаємо ніби в ідеальній ситуації, це мало би так бути. Ми також маємо розуміти, якщо ви в собі помічаєте якісь відмінності, потрібно знаходити пояснення в цьому вашій особистій натальній карті, для цього потрібен більш індивідуальний розбір. Отже, крім цих сильних сторін, також є над чим попрацювати такому харизматичному та яскравому знаку. Це слабкі сторони, так? І це схильність встрявати в суперечки. Це те, що вони частіше за інших виходять з себе. Вони часом можуть забувати відпочивати. В них дуже багато енергії, тому вони бувають, забувають про відпочинок. Вони можуть бути достатньо нетерплячими, в них можливі проблеми, власне, в стосунках через домінування та грубість. А тепер ми, вже володіючи цією інформацією, з вами будемо це поєднувати з розумінням, чому саме такі мінерали, які ми бачимо зараз перед собою, ми їх відносимо до камінців, які найкраще пропрацьовують сонце такого яскравого овна, так, або людей, які хочуть проявити в собі ці якості. Отже, ми бачимо, що тут є волове око. Ми давайте окремо поговоримо про мінерали червоного кольору. Я вже зазначила, що це зумовлено тим, що управитель сонячного знаку Овен є Марс, планета войовнича, планета сильна, агресивна, активна, рішуча, і, відповідно, їй відповідають мінерали червоного кольору. Це є червона яшма, це рубін, це гранат, це волове око, це червоний агат сердолік, він такий більш м'якіший, і ми про ньому, про нього поговоримо більше в контексті стосунків. Але наразі ми згрупуємо червоні мінерали, і справді люди, в яких сильний Марс, або люди, які пропрацювали свою першу чакру, які пропрацювали свої якості, Овна, Марса або першочакральні, їм ці мінерали комфортні, вони їх можуть носити довшу кількість часу, тому що, наприклад, в ем, кількості часу, які рекомендуються для мінералів червоного кольору, деколи я навіть зустрічала таку інформацію, що не більше п'ятнадцяти хвилин активної роботи з червоними мінералами, тому що настільки сильно пробуджується ця енергія першої чакри, енергія Марсу, що не всі вміють це контролювати. Тому дуже часто, якщо ви відчуваєте тягу до мінералів червоного кольору, но взаємодіючи з ними, ви відчуваєте, що ви стаєте злими, агресивними, це говорить про те, що вам потрібно робити паузи і поступово розширювати можливості та гнучкість якостей свого Марсу. Відповідно, коли нам некомфортно, ми робимо паузи, але також звертаємо увагу на те, що це нам підказує, що якщо не все гаразд, значить є над чим над собою працювати. Червоні мінерали, вони сприяють ініціативності, і, наприклад, гранат дозволяє почати щось нове у житті. Якщо ви хочете, от як само як Овен зайшов на землю і хоче про себе заявити, що я є тут, і сонце, мандруючи всіма знаками зодіаку, воно проходить оцю всю еволюцію від зяви і, ну, заявлення про себе в світі до побудови комфорту стосунків, але це буде еволюційно далі. Наразі наша задача вижити, так? Ну, от, і відповідно, коли нам потрібно вижити, нам потрібно бути ініціативними, вміти за себе постояти. Гранат дозволяє вам відкрити щось нове в житті, якусь нову сторіночку. Чи ця сторіночка називатиметься стосунки, чи, можливо, це пошуки нової роботи, можливо, це переїзд в інше місто чи в іншу країну, тобто коли ми починаємо з нуля і нам потрібні сили для того, щоб не тільки почати, а ще й отримати результат. Тому для таких ситуацій ідеально підійдуть мінерали червоного кольору. Якщо це буде червона яшма, у вас буде також міцне здоров'я, тому що не завжди можна досягати якихось результатів швидко, якщо у вас проблеми зі здоров'ям, відповідно, на першій чакрі ви будете мати сильний відтік енергії, і тому буде доцільно спочатку займатися своїм фізичним здоров'ям, і потім всю енергію, яку ви собі будете пробуджувати, вона буде йти не на те, щоб витікати через проблеми зі здоров'ям, а на те, щоб досягати поставлених цілей. Якщо це буде рубін, то у вас буде просто море енергії, тому що рубін, мабуть, максимально сильний мінерал, який допоможе, от схоже з рубіном, вони мають таку досить активну дію, рубін дозволятиме вам відчувати силу. Тобто у вас буде просто буде відсутність сумнівів, у вас буде відсутність роздумів, ви просто почнете діяти. Якщо це волове око, це класно для людей, які от хочуть трошечки, знаєте, збадьоритися, вийти з такого анабіозу і почати діяти. І, наприклад, якщо ви хочете в житті змін, і, наприклад, ви хочете, аби у вас була сім'я, у вас був такий міцний фундамент, аби у вас були е, діти, то важливо, щоб працювала перша чакра, тому що це інстинкти, це е, базові наші потреби, в тому числі інстинкт продовження роду, дуже сильний саме, власне, на цьому рівні. Ми ще з вами поговоримо про інші види яшми, більш такі спокійні, наприклад, це може бути мукаїтова яшма, поліхромна яшма. Це також, якщо ви хочете в собі пробудити силу першої чакри, енергію Марсу, але робити це більш плавно та комфортно для себе. Наприклад, у мене слабкий в карті Марс. Я, звісно, що над ним працюю, я його дуже сильно прокачала за ці роки, що я з ним працюю та з чакрами, але все одно люди, в яких він від народження сильний, все одно вони будуть швидше вмикати ці енергії, вони будуть швидше переходити на потрібну хвилю. Мені, відповідно, завжди більш симпатичні були м'якіші кольори яшми, і досі я з червоних мінералів, наприклад, в мене, мабуть, тільки рубін такий, який в мене викликає симпатію. Ми з ним нарешті подружилися, і коли я почала вивчати астрологію, я нарешті зрозуміла, чому мені не подобались мінерали яскравого червоного кольору, такої сильної енергії, тому що в мене слабкий Марс. І коли у вас слабкий Марс і ви вдягаєте мінерали, які йому відповідають, ви зразу починаєте сильно бачити, в чому він іде слабкий, і нам не завжди приємно усвідомлювати і приймати те, що не все з нами в порядку, не все в нас ідеально, є над чим працювати. І якщо ви готові над собою працювати, жодні ваші прояви вам не будуть здаватись неправильними, вони будуть просто показувати слабкі місця, з якими потрібно буде більше попрацювати в часі. Отже, це м'якіші форми яшми. І далі ми переходимо до теми стосунків. Овни, будучи темпераментними, вони до себе дуже, дуже так інтенсивно привертають увагу, особливо якщо це чоловік овен, якщо він такий ініціативний, харизматичний, запальний, звичайно, що він буде дуже популярний серед дівчат. Але дівчата, вони мають іншу природу, їм хочеться ніжності, вони хочуть делікатності, і не завжди вони її можуть отримати від таких досить темпераментних, агресивних і, ну, можливо, не таких романтичних овнів. Та? І, відповідно, вони, як метелики, летять на сонце і можуть опектись об те, що їхні, їхній образ, який вони собі домалювали до того всього, що їм сподобалось, може не співпадати з реальністю. Тому для овнів, аби пом'якшити свій характер і хоча б в темі стосунків, де не так важливо бути ініціативним, першовідкривачем, достатньо бути просто терплячим, розумійним, їм буде підходити мінерал сердолік. Він трошечки буде гасити цей вогонь, і цей вогонь буде перетворюватись в затишне сімейне вогнище. Так? Сердолік дозволяє налагоджувати стосунки з рідними, тому що ми маємо також поняття овна як члена сім'ї, який завжди хоче на себе перетягувати ковдру лідерства. А в сім'ї деколи потрібно розуміти, що в кожн... ну, в сім'ї є своя така родова ієрархія, і в ній також треба знаходити своє місце і мати повагу до своїх рідних, та, до своїх родичів. Тому сердолік буде допомагати цьому налагодженню стосунків, такої теплої сімейної атмосфери і, відповідно, в подальшому для створення сім'ї вміння перемикатися на більш такий Знаєте, от коли ми готуємо з вами, є три різні ступені інтенсивності вогню. Так? Це сильний вогонь, середній та слабкий. Відповідно, якщо ти маєш в собі вже природній цей такий факел, там не то, що сильний вогонь, там просто факел, дуже класно навчитися в собі вміти регулювати інтенсивність цього вогню. І не в всіх ситуаціях потрібно вгасити цим напалмом. Деколи достатньо цього такого ніжного, приємного, такого огортаючого тепла, наче така приємна тепла ковдра. Так? Це також дає затишок і також це дозволяє почувати себе захищеною за такою міцною, сильною спиною. Ми ще з вами бачимо тут камінці, які відповідають такій дуже тонкій самій чакрі, це гірський кришталь та аметист. Це для того, аби ми могли енергію, яка пробуджена, сильна, інтенсивна на рівні першої чакри, на рівні вогню, на рівні вогню як темпераменту, так, на рівні Марсу з першої чакри дотягнути до сьомої. І часто дуже важко, будучи таким темпераментним і вогняним, дуже часто важко десь зупинитися і потрібно якось навчитися вихолоджуватись, аби приймати якісь такі раціональніші рішення, а не а, такі з опалу. Так? Відповідно, гірський кришталь буде оцю натуру а, трошечки пом'якшувати і робити такий суперземний знак в плані земний, в плані живий, так? В плані яскравий, в плані ініціативний та активний. Їм, відповідно, аби не було перекосу в цьому напрямку, потрібно також працювати над своєю духовністю. Аметист та гірський кришталь в цьому будуть дуже добре сприяти. Також ми з вами бачимо тут мінерали синього кольору, це є лазурит та це є сапфір. І якщо ми говоримо про комунікацію, над якою також потрібно попрацювати Овна, тому що насправді вони дуже харизматичні, часто це оратори, тобто вони вміють володіти словом, аби запалювати в інших інтерес, аби запалювати в інших пристрасть, аби людей за собою вести, тобто в них дійсно сильно проявлені ці лідерські якості, але в плані, знову ж таки, стосунків, дружби, дипломатії, їм потрібно також вчитись мати інструмент комунікації на різних рівнях інтенсивності також прокачаний. Лазурит дозволяє пропрацьовувати в собі дипломатію, такі якості, як вірність, щирість, він сприяє дружним якісним стосункам. Якщо ми говоримо про сапфір, тут не стільки про комунікацію, тому що сині мінерали, блакитні, вони сприяють налагодженню комунікації. Сапфір, власне, він тут більше для того, аби вміти приборкати свої амбіції, тому що тут амбіцій дуже багато, вони дуже інтенсивні, але дуже часто втрачається адекватність між тим, що я хочу, і, і тим, що я можу. Тому сапфір буде дуже давати таке здорове відчуття того, що ти бажаєш і як цього досягнути. Так? Тобто він буде допомагати вам впоратися з амбіціями. Також зверніть увагу, що рубін і сапфір – це два дуже сильних мінерали, тому що вони родичі, це є мінерали групи корундів. І справді мені пощастило, я, будучи вогняним знаком по сонцю, за сонцем стрільцем, мені симпатичні яскраві люди, тому що вони мені нагадують мене. Тобто це щось, така енергія, яка мені звична, яка мені приємна, яка мені зрозуміла, так? Відповідно, тому вона мені приємна. І мені з дитинства, ще не знаючи астрології, всіх нюансів, мені з дитинства завжди були дико привабливі овни. І в мене були друзі овни, в мене були стосунки з овнами, і зараз маю щастя мати стосунки саме з людиною за сонцем овном. Відповідно, мені ці характеристики максимально приємні. В мого хлопця також є свої вподобання, і йому дуже подобаються, як овну, гранат, рубін, і він також ділився своїми відчуттями, що, власне, такі сильні мінерали, як алмаз, також він є в списку мінералів для цього знаку, такі сильні мінерали, вони є чоловічими, але не означає, що жінкам їх не можна носити. Це говорить про те, що це справді дуже потужні мінерали, і якщо в тобі є потенціал та сила, аби цю енергію приборкати, ти можеш спокійно з ними працювати. Якщо ж тобі хочеться, але ти, взаємодіючи з такими сильними мінералами, відчуваєш в тебе, як то кажуть, розковбашує, роби, будь ласка, паузу і роби, будь ласка, аналіз того, чому і на яких темах тебе отак виносить з рівноваги. Отже, ми з вами поговорили про основні властивості знаку Овна, про основні його характеристики. В описі до цього відео я обов'язково продублюю це все текстом, аби ви могли, потім вже прослухавши цю лекцію до кінця, ще раз перечитати собі ці основні моменти, проаналізувати, як у вас проявляються ці якості. Тобто кожен з вас сьогодні або в той момент, коли ви будете дивитися це відео, зможе проаналізувати, наскільки у вас прокачаний овен. І якби, давайте пофантазуємо, якби ми могли бути овном, ми аналізуємо сильні та слабкі сторони, ділимося цим в коментарях, аби озвучити, так? Тобто, як себе проявляє овен, він з'являється в світі, він про себе заявляє. І тому, якщо ми не боїмось про себе заявити, говорити про себе, визнавати свої сильні сторони, ми в собі вмикаємо цей вогонь, оцю ініціативність, оцю безстрашність бути собою. Тому я вас також закликаю до того, щоб ми проаналізували з вами свої якості сильних та слабких сторін Овна, поділилися цим в коментарях. До речі, якщо ми назбираємо більше п'ятдесяти коментарів, то наступне відео вийде швидше. Я їх запланувала, як кожен знак іде по, по своєму, по своїй черзі. Раз в місяць робити такі лекції, але якщо ви проявляєте цікавість та активність і назбирується більше п'ятдесяти коментарів, це може бути як аналіз ваших якостей, наскільки ви в собі помічаєте сильні та слабкі сторони Овна, можуть бути просто слова вдячності, запитання, свої спостереження, якщо ви, наприклад, овен або у вас друзі, родичі овни, тобто все це зараховується. Якщо ми не зберемо достатню кількість коментарів, то наступне відео буде воно про тільці, воно буде виходити швидше.
Якщо ми поговорили вже про камінці, також давайте подивимося, як ці мінерали виглядають в прикрасах. Окрім класичних прикрас, це монобраслети, в якому поєднано лише один мінерал. Тобто навіть якщо це такий кольоровий браслет, це мокаїтова яшма. Правильно говорити мокаїт, але зараз не про яшму, не яшму буде лекція. Відповідно, ми можемо побачити, що дуже багато, так само як і на столі, червоного, і тут практично всі мінерали, які ми розглядали, вони також є в прикрасах. Аби зручно собі роздивитися браслети, вибрати собі максимально комфортний для вас талісман для пропрацьовки тих чи інших якостей, ви можете також заглянути в альбом «Гороскоп», там будуть всі прикраси підписані, і всі камінці також підписані, там будуть зібрані, власне, пости та лекції про всі знаки зодіаку та їхні камені. І, відповідно, також ви зможете собі визначити, що вам подобається, і браслети, вже знаючи їхню назву, тому що там буде фото, будуть підписані, власне, назви камінців, ви зможете собі вибрати в альбомі всі браслети, подивитися, яка ціна, вибрати собі комфортний розмір, тому що від чотирьох міліметрів до десяти міліметрів є різні розміри, і вибрати собі максимально комфортний талісманчик. Також хочу вам показати ключики. Ключик до знаку Овна. Хто вперше зустрічається з цим поняттям у мене на лекціях, можливо, ви пропустили попередні. Я ці лекції читаю, підготую матеріали, аби запустити курс «Запали своє сонце», тому що коли у вас працює яскраве ваше сонце, ви реалізуєтеся як особистість. Ви можете реалізовувати свої проекти і ви максимально можете пізнати себе і проявити себе в цьому світі. Для кожного знаку є свої особливості, і готуючи матеріали, власне, до курсу, я читаю ці лекції. І, власне, я зробила для всіх дванадцяти знаків зодіаку ключі. Вони в собі, це браслет, браслет-талісман, фурнітура срібло. Відповідно, якщо у вас несприйняття звичайних металів, не переживайте, тут все максимально гіпоалергенно. Тобто тут в Овна в нас камінці рубін, гранат і яшма, тут яшма поліхромна. Тобто це ключ для знаку Овна, і коли вже буде готовий цей курс, цей ключик дає право безкоштовного проходження навчання на курсі «Запали своє сонце». Деталі я також залишу в тексті, в описі до цього відео, ви зможете собі ознайомитися. Якщо ви бажаєте отримати ціну ранніх пташок на цей ключик, ви можете стати або учасником закритого клубу, тому що для них є спеціальна ціна, повна вартість цього ключа коштує сімсот гривень. Це, власне, ключ до курсу, до якого безкоштовно йде цей браслет, який відкриває вам двері до цього курсу, до цих знань. Якщо ви учасник закритого клубу, Ви отримаєте можливість придбати ці ключики за п'ятсот гривень, або поки я читаю ці лекції, вартість ключа коштує шістсот гривень. Ще один варіант, як отримати знижку, це зробити репост цього відео на двадцять чотири години до себе в профіль, відмітити сторіночку Agata Gem Store. Важливо, аби ваш профіль був відкритим. Отже, всю інформацію також продублюю в тексті, аби ви могли собі ще раз все перечитати, проаналізувати і зрозуміти, які мінерали вас приваблюють зараз найбільше. Це мінерали, які вказані на ті якості, які зараз для вас в житті найбільш актуальні. Тому якщо вам подобаються червоні мінерали, враховуючи всю ситуацію, обставини в країні, насправді зараз найбільше по нашій енергії вдарило по першій чакрі. Тому для нас будуть актуальні як мінерали Овна, тому що це знак, який максимально дозволяє нам вижити, проявити себе, захистити себе і включити в собі лідера. Також це і про першу чакру, про наші базові потреби, які зараз потрібно стабілізувати, тому що перша чакра максимально стабілізується тоді, коли у вас стабільне здоров'я фізичне та ментальне, коли у вас стабільний графік, коли у вас стабільний якийсь розпорядок дня, тому вас може повертати до цього комфортного відчуття першої чакри, ніби ми в доміку, так? Це, власне, мінерали першої чакри. Ви також зможете познайомитися з тією чакрою та її камінцями в альбомі «Перша чакра» в нашому профілі Agata Gem Store. Дякую вам всім, що були зі мною тут в ефірі. Це, це відео буде збережено, його можна буде дивитися в записі. Якщо вас цікавить участь в закритому клубі протягом березня для підписників з України участь безкоштовна. І в цьому першому місяці, тому що з нього починається курс «Подорож чакрами», ми, власне, розглядаємо, що таке чакральна система, задачі, функції всіх чакр та емоції, як з ними працювати, тому що кожна чакра, вона включається і виключається через певну емоцію. Також ми в цьому місяці поговоримо і про подорож сонця по різних знаках. Тому ви можете скористатися цією можливості і безкоштовно прослухати три лекції з початку курсу «Подорож чакрами» і отримати доступ до всіх матеріалів бібліотеці клубу, а їх більше вже десяти різних відео та альбомів з інформацією. Гарного вам бажаю дня та мирного неба!